Орки, навіть ті, що гинуть, намагаються в останній міг існування зробити злочин і вбити чим більше мирних жителів. Російський пілот скерував палаючий літак на житлові будинки. Ворожий Су тридцять чотири, який збили українські військові, впав на Луганщині на житлові квартали. Пілот російського винищувача скинув декілька керованих авіаційних бомб на позиції українських воїнів. А коли підсмажили вже його, окупант спрямував літак не в поля і ліси, а на будинки села Дякове. Самі польські журналісти встигли провести розслідування протестів польських фермерів. Якщо стисло, вони назвали поведінку господарників бандитизмом, який не має жодного відношення до цивілізованих протестів. Інакше як назвати образи на адресу жінок і дітей з використанням російської нецензурної лексики, брутальна поведінка з водіями фур, висипання збіжжя з вагону прямо на рейки. Верх усього – плакат з закликом до Путіна прийти і навести порядок в Києві, Брюсселі і Варшаві. У пункті пропуску Ягодин польські протестувальники всупереч обіцянкам не пропускають небезпечні та гуманітарні вантажі. Нещодавно вони розвернули вантажівку з автомобілями для української армії, при цьому, що водій цього тягача мав усі необхідні документи від Міністерства оборони України та відповідний ідентифікатор на лобовому склі. Фермери заблокували вантажівку з автомобілями для війська і відправили в кінець черги.
Група невстановлених осіб, я не скажу, що це е, трактористи, то, що були в состоянні алкогольного сп'яніння, кинулись на машину, от, почали відкривати все, е, кидати е, водій, водій цієї вантажівки, даної вантажівки, предоставив всі документи, показав, що є запит від польського е, міністра, Міністерства оборони, наш запит, що це дійсно їде на військо. Його не пустили, сказали їм, що їм все рівно, і розвернули, і сказали, що стояв всю колейку. Тобто, я так розумію, вони це, на, це, все, це все робиться е, целенаправленно.
В Україні почали робити копії М сто тринадцять та Гамві. Ці машини майже подібні до оригіналу та виготовляють до п'яти одиниць на місяць. Локалізація М сто тринадцять отримала назву «Сікач». Для неї використовують елементи ходової від М Т Л Б чи бойової машини піхоти. Гамві отримали назву «Характерник». Для неї використовують ходову від ГАЗ шістдесят шість або ж позашляховиків Ford еф п'ятнадцять і еф триста п'ятдесят. Такі машини вже використовуються в боях проти росіян і гарно себе показали на фронті. сорок шоста окрема аеромобільна бригада нагадує: жодна ворожа залізяка не уникне ураження в Україні. Знищення техніки окупантів до останнього гвинтика – така повсякденна робота саперів і операторів ударних безпілотних авіаційних комплексів цієї бригади. Мета – змусити окупантів позбутися будь-яких мрій загарбати бодай невеличкий клаптик української землі.